двадцять третього жовтня на засіданні виконавчого комітету Кременчуцької міської ради прийняли рішення щодо подачі теплоносія у дитсадки та школи. Сьогодні міський голова Кременчука Віталій Малецький перевірив температурний режим в садочках правобережжя.
Добрий день. А тепло у вас в садочку? Батареї теплі? Зрозуміло. А яка температура у вас в групі? двадцять п'ять. Ну, якраз комфортно. Осінь у нас така тепла, бачите, на вулиці тепло, але в садочку тепло вімкнули, щоб вам було комфортно.
Минулого тижня тепло з'явилося в більшості закладах дошкільної освіти Кременчука. Таким чином малеча навчається та виховується в комфортних умовах.
Скажіть, будь ласка, у вас тепло? двадцять градусів. двадцять градусів, все зрозуміло.
Тепло. Всі задоволені.
Давайте батареї подивимося. Та тепленькі, тепленькі, да.
Проте на сьогоднішній день не в усіх закладах дошкільної освіти температурний режим відповідає санітарним нормам. Наразі за розпорядженням міського голови Віталія Малецького у цих садочках терміново виконують роботи з виправлення ситуації. Тож найближчим часом і в цих закладах дошкільної освіти буде тепло. Нагадаємо, від сьогодні опалювальний сезон стартував у школах, житлових будинках та в інших споживачів із централізованим опаленням. Таким чином, завдяки роботі міської влади, справжній осінній холод, який настане через тиждень, кременчужани зустрінуть у теплих домівках. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.